Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді ось такий Spark на 200 кубічних сантиметрів. Це моделька SP200R 32. Двигунчик він має 200 кубічних сантиметрів на 15 кінських сил. Це одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун з повітряним охолодженням на карбюраторі в поєднанні з механічною коробочкою передач на 5 ступенів. Двигунчик у нас стоїть 163 FML. Як ви бачите, на двигуну ось такий захист рамний. Тут також ланцюговий привід з таким кожухом. Попереду у нас йдуть дискові гальма гідравлічні. Позаду класичні барабанні. Гальмує добре, якісно. Амортизатори позаду газомасляні по дві сторони. І попереду звичайна вилучка. Паливний бак в даного мотоциклу розрахований на 10 літрів. Розхід в нього складає 2,8 літри на 100 км. Максимальна швидкість даного транспорту складає 95 км на годину. На борту також присутній кікстартер, окрім електростартеру. Є в нього балансувальний вал. Акумулятор у нас знаходиться під цією панелькою, тобто ми відразу знімаємо нашу сідушку. Тут у нас стоїть повітряний фільтр. І ось сам акумулятор. Тобто потрібно відкрутити ще додатково декілька гвинтиків, і ми маємо доступ до акумулятора. Акумулятор тут 12 вольтний на 5 ампер годин. Його вистачає вдосталь. Сидіння даного мотоциклу йде двомісне.
Комфортно на ньому знаходитись. Для пасажира є поручні позаду. Зі зростом 1,82 м тут досить комфортно на ньому їхати. Підніжки для пасажира, для водія. Давайте скоріше перейдемо за кермо цього моцика. Що в нас тут є? В нас тут є електронна приборна панелька, виведена USB-шка на кермо із власним компасом, щоб ви не заблукали часом. Підсос виведений на кермо для зручності, стоп-двигун, габарити, це електростартер. Можемо поморгати дальнім, сигнальнути, все ми можемо зробити. Давайте подивимося, яка в нього йде оптика. Ось така фара з галогеновою лампою. Тут у нас такі ходові вогні синеньким кольором по дві сторони. І понизу така ледівська стрічечка. Гарний вигляд має. Такий мотоцикл в наявності нашого магазину. Кого зацікавив даний варіант, можете звернутися до нас або переходьте за посиланням, що знаходиться в описі під цим відео, щоб дізнатися ціну, умови продажу, доставку і все таке інше. Будемо раді вас бачити. До зустрічі в агромеханіці.